Доброго дня! Вас вітає аналітична лабораторія «Agrotest», я Олег Маслов. Останнім часом до нас дуже багато звертається клієнтів, які роблять у нас аналіз і які цікавляться показниками, які ми отримуємо, і, в частності, такий параметр, як ЄКО або ємність катіонного обміну та насиченість основами. За останній рік дуже багато клієнтів почали звертати увагу на цей параметр. Зрозуміло, зараз проводиться багато різних міжнародних зустрічей, приїжджає багато спеціалістів, там, наприклад, з Америки, тому люди поступово починають в цю тему заходити. І так, ємність катіонного обміну або сі ей сі – Cation Exchange Capacity. Про що говорить цей параметр і навіщо ми його досліджуємо? По-перше, хочу сказати, що цей параметр ємність катіонного обміну – це параметр, який розраховується. По-друге, навіщо він нам? Цей параметр, який показує властивість ґрунту отримувати катіони, утримувати їх в ґрунті і віддавати назад рослинам. Тому параметр називається ємність катіонного обміну. Тобто кількість катіонів, яка може утримуватись ґрунтом. Умовно кажучи, якщо у вас цей параметр менше п'яти, ми можемо казати, що це низьке значення. Від п'яти до десяти це вже значення непогане, але, скажімо так, це дуже низьке, це там плюс-мінус низьке. В середньому вважається, що цей параметр має бути від десяти до двадцяти, це середнє значення. Скажімо так, двадцять, навіть тридцять це вже високе значення, і більше тридцяти дуже високе значення. Менше п'яти дуже низьке, п'ять-десять низьке, десять-двадцять середнє оптимум, двадцять-тридцять високе, більше тридцяти дуже високе. Цей параметр виражається в таких цікавих одиницях виміру, як міліграм еквівалент поділений на сто грам ґрунту. Тобто, коли ми з вами кажемо про те, що коли ми робимо аналіз ґрунту, всі наші показники вимірюються відносно кілограму. пі пі ем, да, або міліграм на кілограм. Вміст елемента міліграм на кілограм ґрунту. Показник ЄКО завжди виражається міліграм еквівалент на сто грамів ґрунту. Що таке міліграм еквівалент?
Тут нам на допомогу прийде класична таблиця хімічних елементів імені Менделєєва. В кожного елемента, а ми, зрозуміло, зараз з вами говоримо про основні катіони, такі як кальцій, магній, калій, натрій, водень, основні п'ять катіонів. Інколи ще до цих елементів додають алюміній та залізо. Зрозуміло, мова йде про сильно кислі ґрунти, де значення цих елементів дуже високе. Ми поки що з вами зупиняємося на цих п'яти основних катіонах. І так, міліграм еквівалент. Щоб отримати це значення, нам потрібно взяти молекулярну масу кожного з елементів. Наприклад, для кальція це буде. Якщо подивимося таблицю Менделєєва, молекулярна маса кальція сорок. І ми маємо поділити молекулярну масу на валентність. Валентність кальція два. Тобто для кальція еквівалент буде дорівнювати двадцять. Якщо ми прикладом візьмемо магній, знов таки звертаємось до таблиці Менделєєва, молекулярна маса двадцять чотири. Валентність два, ділимо на два. Еквівалент магнія дорівнює дванадцять. Калій та натрій як елементи, які знаходяться в першій групі, ми просто беремо їхню молекулярну масу. Для калія це тридцять дев'ять. Перша група, тобто ділимо на один, еквівалент тридцять дев'ять, так і залишається. Молекулярна маса натрія двадцять три, ділимо на один, двадцять три. Це саме ці цифри допомагають нам розрахувати ємність катіонного обміну. Як це відбувається, я вам розкажу в наступному ролику.